Основна маса людей, яка приймала участь у цьому, ну, хоча б з одної сторони, вона уник-, уникає зараз від, від розслідування, від слідства.
Угу. Де вони?
Мотивуючи це тим, що, одно, що слідство заангажовано, ну, мені так кажуть.
Угу. А де вони зараз?
Вони переховуються. Як за останніми даними на території області ми не бачимо їх.
Угу.
Ну, оперативники, оперативні працівники і, і Служби безпеки, і, і Ем Ве Ес не мають інформації про їх перебування зараз на території області.
Тобто вони втекли.
Так.
У нас є інформація, що вони в АТО.
Чому би і ні? Якщо хочеш заховатися, заховайся в самому великому місті. Де треба ховатися? Їм же, вони ж, ну, якщо це вони виступають від якоїсь там е, спільноти, да, там, від добровольчого там
Угу. Наскільки я, наскільки, наскільки я знаю, міліції відомо, що вони знаходяться на одній з баз правого сектора в АТО.
підрозділу, а чому би туди їм і не приїхати? Міліції в особі кого? Міліції в особі мені не відомо.
Тобто ви не слідкуєте за ними, не прослідковуєте і не знаєте, де вони зараз знаходяться.
Ти як це я не слідкую? Ми слідкуємо, це ж основна з задач зараз наша тут.
Угу. Ну, у вас є якісь хоча б припущення, що вони саме там?
Ці припущення, які ви кажете, мають рацію.
Скільки це людей? Служба безпеки говорила про сімнадцять людей.
Мабуть, інформація Служби безпеки більш точніша.
Щодо цього відео, яке було оприлюднено, відео ем ве ес, по ньому зрозуміло, що міліціонери були на місці, принаймні під час вбивства, під час спроби вбивства.
Мгм.
Ця людина потім загинула в лік-, вже загинула в лікарні від отриманих ран. Тобто представники міліції були на місці, фіксували, вели відеозйомку. Правильно я розумію?
Я би не так акцентував. Зараз саме працівниками Міністерства внутрішніх справ проводиться внутрішнє службове розслідування саме і цих фактів в тому числі. Тим більше, що є запит е, із, із, від голови тимчасової слідчої комісії. Саме за цими питаннями. І буде надана відповідь спочатку йому, слідчому слідчої Генеральної прокуратури, а тоді вже може хтось і розголосить це е, в засобах масової інформації. Ну, я цього не можу коментувати.
А хто бачив міліціонера там на місці пригоди?
Ну, почекайте, хтось знімав відео. Відео належить Міністерству внутрішніх справ.
А хтось бачив, ну, то відео належить, але яким чином воно здобуто Міністерством внутрішніх справ? Оце зараз досліджується і оцінюється.
Тобто ви сказати не можете наразі.
Розумієте? Ну, я запитання на запитання. А хтось бачив працівників міліції на місці пригоди?
Ви скажіть.
Ні одна з сторін цього не стверджує.
Ага. Зрозуміло. Тобто це могла бути випадкова людина, яка передала міліції, наприклад, відео.
Це питання дослідження зараз.
Геннадій Москаль неодноразово заявляв, що серед них є серйозні злочинці, тобто люди, які мали кримінальну від... вже були ув'язнені за кримінальну відповідальність в попередні роки. Скільки таких людей із тих, кого ви підозрюєте? І чи справді є відкриті по них кримінальні справи, і чи справді де... за деякі справи вони вже засуджувались?
Да.
Скільки таких людей і що це за справи кримінальні?
Не один чоловік, це точно.
А що це за справи проти них?
Ну, я б не хотів це озвучувати, але питання в тому, що дійсно деякі з цих осіб, яких ми підозрюємо у цих подіях, мали справи з законом раніше. Вони отримували вироки і відбували.
Угу. Ви можете просто класифікувати хоча б злочини, за які вони сидять?
Це ряд злочинів і майнового характеру в тому числі.
Ага. Зрозуміло. Е, а е, нам всі говорять про те, що, е, ну, я маю на увазі наші джерела, про те, що і міліція, і Служба безпеки України знала про цю зустріч представників пана Ланя і представників правого сектора.
Це якраз і досліджує тимчасова слідча комісія. Ці питання досліджує. Я дійсно, ну, деякі питання я не вправі озвучувати раніше, коли будуть офіційні висновки.
Ну, але те, що вже і так було озвучено, ви просто можете це підтвердити або спростувати.
Хай хтось це, хто його озвучив, той і підтверджує.
Ну, е, чим...
Ведь я уособлюю в собі У М В С Закарпатської області, да? Як представник Міністерства внутрішніх справ. І тому мої відповіді повинні бути...
Гаразд. Чи є якісь блокпости міліції, Національної гвардії, як це було в перші дні? Я знаю, що ви зняли, коли прийшли на посаду.
Ми змінили, я зрозумів, ми змінили систему розшуку. Першопочатково задача ставилася яка? Керівництвом міліції. Блокувати і затримати.
Mm.
І це ж не тільки діяла в цю, в цю, в полі в цьому міліція. Залучались представники Національної гвардії, Служби безпеки України, спеціальних підрозділів.
Угу.
Коли ці заходи не дали позитивного результату, ну майже позитивного результату, да, там вилучили транспорт, там, е, ті, що були поранені, ті якісь там е, затримані, а інші, інші учасники цих подій зникли.
Угу. Угу.
Зникли, скориставшись чим? Скориставшись знанням місцевості, гористості, лісистості та Якоїсь мобільності, оперативності. Тому що тікати завжди легше, чим доганяти.
Угу.
От. Ті наявні зовнішні блокпости і пости міліції, які були, які люди бачили, вони не тільки на перевалах, а й в тих місцях, де перевірялася інформація, де ми бачили їх.
На перевалах ви маєте на увазі? Ага.
Там в деяких місцях знайшли сліди там руху, і ще якісь там речові докази слідча група зараз документує і досліджує.
Ага. Ага. Ага.
От. Саме по руху злоч... цих осіб.
Ага.
Так от, зовнішні фактори не дали успіх, не принесли успіху стовідсотково.
Ага.
Була змінена система розшуку. Тобто система блокування вже не потрібна.
Ага.
Треба змінювати її на отримання оперативної інформації і перевірку, розшук і затримання злочинців.
Ага.
Тому просто людям не видно зовнішніх чинників, не видно людей в формі, зі зброєю, з бронежилетами. Ми залишили, до речі, всі чотири перевала, це чотири дороги, які в'їзди і виїзди в область, так природньо застосовано, що ну, створено тут чотири всього дороги.
Ага.
От, ми залишили там посилені наряди міліції разом з прикордонниками, разом з Службою безпеки, разом з іншими е, силовими органами, структурами.
Разом з прикордонниками. Ага.
В кожному підрозділі ми маємо спеціальні групи працівників, які цілодобово цим займаються. Цілодобово.
Угу. Вони і зараз стоять, тобто вони весь час стоять.
Не тільки стоять. Уже, ну, стаціонарних люди бачать чотири. А ті групи, які переміщуються постійно, які виконують ту задачу, яку їм ставиться щоденно, вони просто вже не зовсім видно простим громадянам.
Угу. Е, ну, але ці хлопці, вони є в розшуку, вони можуть перейти кордон, вони, чи вони є в базі даних, я маю на увазі правий сектор, які не можуть, наприклад, там за закордонним паспортом виїхати за кордон. Ну, вони зараз є в розшуку? Їх розшуку, ну, є.
Так. Проводиться навіть не одне, а ряд внутрішніх розслідувань.
Угу.
Ну, вони по-іншому називаються, але хай буде так, ця назва.
Угу.
От. Щодо дій керівництва міськвідділу, щодо дій керівництва У М В С, питання задаються.
Ну, Шаранич звільнений, ми знаємо, ваш попередник.
Щодо дій особового складу взагалі, розумієте?
Угу. Угу.
Щодо правильних чи неправильних наданих команд керівниками усіх ланок. Ці команди призвели до того, що, що є. Чи це погано, чи це непогано. А давайте дійдемо до того, що жоден сторонній громадян не вбитий. На щастя.
Що потерпілих чотири, ну, громадянина цивільних. Це багато чи мало? Це ж треба дослідити, правильно? Це ж було на вулиці, це не було в закритому приміщенні десь. Це відбувалося спонтанно, на вулиці.
Угу.
І майже неконтролюєма була ситуація, як з одного, так і з другого боку. Хоча всі намагались блокувати. І дії блокування, до речі, призвели, мали свої наслідки. Що злочинці, по суті, з боєм пробивалися.
Угу. Але план перехват був влаштований між двома заправками, фактично. Я була на цьому місці. Там все могло вибухнути.
Трошки неправильна мотивація, план перехват між двома заправками. Будемо говорити, блокування відбувалося там, де воно відбулося.
Ну там блокування, я маю на увазі, не перехват.
І це треба дослідити. А чи була можливість в іншому місті це провести? Оце і є суб'єктом дослідження. Зараз відповідних фахівців.
Е, Віктор Балога з паном Гелетеєм були на переговорах цих між правим сектором. Ну це ж від, ну, це відкрита інформація.
Ну, навіщо ми, навіщо ми з вами будемо обговорювати те, що я не можу обговорити як керівник У М В С?
Е, Балогу викликали на якісь дачу свідчень і так далі, так само пана Гелетея?
Питання не по адресі.
До, до прокуратури.
Не по адресі питання.